Зеки стояли в нас такі, як обкуляться, по вулиці стріляють, вечором не вийти, з гранатометів б'ють. Це ужас був. Я жителька села Ольгина, Високопільський район, ну зараз Бериславський район.
Якого числа зайшли окупанти в село?
Вони зайшли десь 13 березня, зайшли в нас в село. Спочатку вони залишилися на центральній вулиці, вони якось нашу вулицю, ми сюди ближче до железної дороги не трогали. А потім почали ходити. Ходили, просили горіхи, насіння, в них, видно, не було продуктів. Забирали, мародьорили кабанів, з підвалів закатку. І потім почали вже ходити по всіх хатах. Забрали одежу, тому що вони були, на них все розлазилося, вони були розуті, розбуті. Забирали кросовки, оце таке, одівалися. Забирали все, продукти забирали, ложки, ці, мікроволновки, да, потім цей, та все,
Боже, які кончені.
Ну, стиральные машины,
холодильники витягували, стиральні машини. Ну, що я бачила, це холодильник, от люди Трофіменчихи прямо витягували з каструлями, оце все.
З їжею, да?
Ну, вони приходили, їжу так просто брали, знаєте, так культурно.
Ну вони не гол.
У вас картошка є? Кажу, є. Ну, ви поділитесь, кажу, поділимося. А що робити?
А що робити?
А що робити?
Ну да.
Ми самі в підвал заліземо, залазьте.
Конечно. Конечно.
Залізли в підвал, а ми ж там понастеляли, там
А про що вони говорять, які в них настрої були?
настроєння було на ротацію в них. Ротація, от у них ротація. Нас відпустять в ротацію. Я кажу, хлопчики, ну що заміна?
А що таке ротація?
Кажу, вас
А.
А.
ніхто не отсюда вже не випусте. І ми через місяць опять зустрілися, опять вони якраз приходили паспорта провіряти. І кажу, ну що, ротація у вас вийшла? Це наші українці, ЛНРовці, ДЛНРовці, які я ніколи не думала, що вони з нами так будуть обращатися. Він, ну от у нас мою от міняють. Кажу, поміняють вас, поміняють вони вас.
Да, ми вже їх ротували.
Там і осталися вони всі.
Ну да.
Вони такі зшили сумки з брезенту, як гроби на них казали оце. І косілки, і ці сварочні апарати, і ну, ці різні, ну, ключі, ну, що, ну, хлопці ж інструменти,
Все крали, да?
Електротехніка вся, да?
да. Чіплялися до мирних жителів. Вони нас приходили з автоматами, штик-ножами, все викидали з шкафів, з комодів, все переривали, горіща переривали, підвали.
А що шукали?
Шукали бандерівців, як вони казали, і знайшли, от як знаходили робу, обикновенну робу, ту, що в нас трактористи всі ж сільське хазяйство, вони зразу людей брали. Ти от Нацик і все. Нацик, у них других слов не було. Укроп, нацик. І оце тоді було, звісно, важко. Тоді нас як зайшли буряти, мене знайшли рубу, мене син робив бригадиром на тракторній бригаді. Я їм об'ясняю, що в нас в кожному домі, що ми видаємо в таку рубу своїм трактористам, водіям. Він цього не понімав. Він дивився на мене і каже: "Я пройшов 10 тисяч домов, я такое перший раз слышу". Оце таке. О, звісно, страшно було, у кого діток. Діток дуже багато у нас було. У людей дуже маленьких діток багато, вони їх не випускали. Ті ходили по декілька разів, хотіли вийти, нам коридорів не давали. Особливо ЛНРовці стояли, зеки стояли в нас такі, як обколяться, по вулиці стріляють, вечором не вийти, з гранатометів б'ють. Це ужас був. Ну,
А якісь там насильства над людьми були, над цивільними? Ви щось чули?
цивільних
Чи вбивства, чи
якось нас не ну, щоб так не було такого, щоб, слава Богу, нікого там не били. Але в сусідки моєї через дорогу Каті Біловус, то прямо під хатою дострелювали своїх вони. Яму вирили і прямо зав'язували полотенцем голови і добивали своїх.
для чого, за що?
Ну, ми ж не питали, ми через вікно, в Каті інсульт случився. Все це на глазах. Да. Вони там у них типа штаба було, чи щось таке, там вони самі що то заряджали якісь рації, чи що, все туди під'їжджали. То вони машини ставляли нам, оце вони в одній хаті, а нам сусідам ставлять машини з зетками, потім ще через дві хати, потім що боялися, що наші ж побачать і будуть наносити удари. Ну, тут привозили, там добивали.
А як ви виїхали, коли?
Ми виїхали через Потьомкіно, ну, на Зеленодольськ ми йшли, ми велосипедами, ми і сусідка. О, якраз це було, да, чоловік, і син, і я.
Ви з родиною чи пішки?
Велосипедом ми доїхали до Високопілля під желізною дорогою, тому що тільки ми одну дорогу знали, що там не замінірована, бо вони постійно туди на Високопілля танками туди їздили. І там їхня вся армада стояла за желізною дорогою. Оттуда всі вистріли чуть було. І ми йшли на Потьомкіно, а потім ми так боялися, думали, що нас опять вернуть. Но ми йшли, нікого не було. Ми якраз проходили, взагалі нікого там, ні одного блокпосту не було. Видно, і фари ще світилися в ямі, машини лежали, автомати розкидані, а ні одного ми не зустріли, ні одного. Де вони ділися тоді? Якраз тоді бій великий був під Потьомкіном.
І ото нас зустріли тоді наші солдати. Ми так були взагалі вдивлені, вони такі чисті, такі гарні, всі везде у них тут оружие, а ті ходять з люльками, з якимись ложками, оце всі грязні такі, ви знаєте, це страхіття, страхіття, а не армія, чесно. Ну і не люди, звісно. Постійно знаходилися під наркотичним оп'янінням, вони все время або п'яні, або п'яні.
А що з вашим будинком, ви знаєте? З господарством?
Я не знаю. Господарство виїжджали, ось кажуть, склади розбиті. При мені вони вивозили пшеницю, мінудобрення вивозили.
Скажіть, будь ласка, що у вас за господарство?
Сільськогосподарське товариство з обмеженою відповідальністю «Нива». У нас 202 пайщика і 968, по-моєму, гектар землі.
Скільки у вас пайщиків, землі?
Село наше хороше таке, люди дружні.
І скільки у вас вони всього вкрали у господарства?
Вообще. То багато вкрали. І трактори порозбивали, мабуть, там всі нові, і сівалки, і склади. Ну, Бог з ним, відбудуємо. Там земля так напічкана, 6 місяців стріляли туди, стріляли, стріляли там, рили ескаваторами такими <clears throat> здоровими. Де вони їх набрали, я не знаю, але вони день і ніч рили там. Я <clears throat>
А ви кажете, що ваше зерно, да, вивозили?
Да, в сторону Берислава я сама бачила, через нашу вулицю йшли КАМАЗи, гружені зерном.
Розкажіть. Вашим зерном.
Штабісти нашим зерном складів, нашим ячменем посівним, нашою пшеницею. Загружені були, я як селітру не бачила, але бачила, як загружали вони селітру, стояла селітра у прицепах. Як вивозили, не бачила. Ядохімікати багато було, агроном наш закупив же ж ми ж, і ріпак треба було бризкати, і все. Дуже удобрень багато, амофоски. Вони там штабісти вивозили в сторону Берислава, там комусь продавали. Я не знаю, кому там, які там могли б фермери купляти наші таке. Мені кажеться, не могли наші таке купляти. Може, вони далі везли на Крим. Не знаю.
Що ви тепер думаєте після того, як звільнили ваше село?
Будемо вертатися додому, коли розрішать. Ну, звісно, якщо там чуть-чуть розмінірують, чи що, бо там, кажуть, дуже, дуже гаряче було. Будемо їхати додому. Та ми всі будемо. То мені всі земляки дзвонять. Всі будемо їхати додому. Потихеньку, потихеньку відстроїмо. Будемо жити.